Слава Богу, Ісус Христос воскрес! Христос воскрес! Прочитаю Євангелія, перше послання до Коринфян, сьомий вірш, друга половина. Бо наша Пасха Христос за нас у жертву принесений. Сідайте. Знаєте, до Пасхи Христової, ну, людина, вона була як в рабстві смерті. Та й зараз людина, яка не знає Бога, вона думає, що життя – це тимчасове явище і все тимчасово, і ми помираємо. І... Але люди, які що думають, що все це на цьому закінчується, але люди, які мають надію на Бога і вірять дійсно в Христове Воскресіння, то вони дійсно мають життя вічне в Ісусі Христі. І навіть багато хто зараз святкує цей праздник, тому що зараз у нас свобода слова, слава Богу, в Україні. До дев'яностих, там, як то більшість, я бачу, ці часи застали, коли цей праздник мало хто святкував, жили в часи атеїзму. Зараз святкують практично всі. Но смисл святкування мало хто закладає. Для багатьох людей це свято просто хорошо погулять, випити десь на природі шашлик, і все на цьому закінчується. Но якщо почитати Біблію, то цей праздник набагато глибший, він має багато глибше смисл для людини і для її життя. І навіть от я бачив деякі інтерв'ю, прохожі проходять і до них говорять: Христос воскрес. Деякі взагалі не відповідають, деякі ігнорують, тому що, а деякі можуть сказати, з туди ще ніхто не повернувся. І знаєте, от хтось може сказати, от, от якщо б я побачив там мертвого або хтось воскрес, я би дійсно увірував. Ну, на жаль, це далеко не так. І навіть ось щойно був прочитаний один вірш, який я знову прочитаю на українській мові, це Євангелія від Матвія, двадцять восьма глава, з першого вірша. Як минула ж субота на світанку дня першого тижня, прийшла Марія Магдалина і інша Марія побачити гріб. І великий ось став землетрус, бо зійшов із неба ангел Господній і, приступивши, відвалив від гробу каменя, та й сів на ньому. Його ж постать була, як та блискавка, а шати його білі, як сніг.
Тобто, ну от перше, що може подумати людина, побачивши цього ангела, це вже вона може зрозуміти то, ну, саме просте, що загробна жизнь існує. Тут ангел Господній, великий, білий, і від страху перед ним затряслася сторожа і стала як мертва. Ну, тобто, той, хто читає Біблію, він знає, що коли Ісуса Христа занесли в печеру, в ті часи в печеру хоронили, такий в них обичай був. І священики говорять, он, ученики його говорили, що він воскресне, давайте поставимо охорону, щоб вона охороняла цей покой, труп, так сказати, щоб він коли воскресне, тобто, в їхніх словах, щоб вони, бо вони можуть його украсти, а потім сказати, та він не воскрес. І вони поставили охрану. Воїни там з коп'ями, з мечами стоять. Тут вони побачили ангелів. І від страху перед ним затряслася сторожа і стала як мертва. Той, то вони дуже злякалися, вони реально побачили потусторонній світ. Ну що саме цікаво, ці самі воїни, які побачили частину слави Божої, що вони роблять далі, ми можемо прочитати. І ми можемо навіть розділити на дві категорії людей, тому що вони це побачили і ще хтось побачив. А ангел, ну, озвався і промовив жінкам, які прийшли: не лякайтесь, бо я знаю, що Ісуса розп'ятого ви шукаєте. Нема його тут, бо воскрес. Як сказав, підіть, подивіться на місце, де знаходиться він. Ідіть же хутко і скажіть його учням, що воскрес він із мертвих, і ото випереджає вас в Галилеї, там його ви побачите. Ось вам я звістив. І пішли вони хутко від гробу зі страхом і з великою радістю. І побігли, щоб учням його сповістити. І ми бачимо жінки, які прийшли помазати, це такий також був обичай, е, труп. Вони його не знаходять живим. І коли ангел Господній, ідіть і скажіть ученикам, що він воскрес, що його тут немає. І ми бачимо, вони з великою радістю біжать і говорять своїм ученикам, як ми можемо далі читати. І ось перестрів їх Ісус і сказав, радійте. Вони ж підійшли і обняли його, і ноги вклонились йому до землі, і промовляючи тоді їм Ісус, не лякайтесь, ідіть повідомте братів моїх, і нехай вони йдуть у Галілею та й побачать мене. І далі він являється іншим учням. І знову я вертаюся назад, як я говорив, є дві категорії людей. І ті, і ті побачили славу Божу. Но ті воїни, які побачили ангелів, які оцепеніли від страху Божого, і так само, як і ці жінки, ну, жінки побігли з великою радістю, що Ісус воскрес, і вони пішли говорити другим, іншим ученикам, то воїни, коли ж прийшли, це одинадцятий вірш, ось дехто зі сторожі до міста прийшли та й первосвященикам розповіли все, що сталося. Казалось би, священники, які його розіп'яли, приходять солдати і говорять, так і так. Тут явився ангел Господній, Ісус Христос воскрес. Казалось би, їм треба що робити? Покаятися в тому, щоб вони спровоцирували то, щоб Ісуса Христа розіп'яли, римські воїни, покаятися в цьому і признати божественну силу Ісуса Христа. Ну що вони роблять? І зібравшись зі старійшинами, вони радили раду. І дали сторожі чимало срібняків і сказали, розповідайте <clears throat> його, що учні вночі прибули і вкрали його, а як ми спали, як ми спали. І як почуєш намісник про це, то його ми переконаємо, що він, ну, визволив вас від клопоту. Мало того, що вони не увірували, вони іще й їх грішіть далі. Брешіть, що нікого нічого, ніхто нікого нічого не бачив, ні ангелів, нічого. Тому що наші предання важніші від тих, хто що ви бачили. Так само й цей час, коли ми навіть можемо почути і побачити, хоча багато свідків є, які побували на тому світі, але мало хто їм повірить. Мало хто. Можливо, навіть самий близький родич ще послухає його, ну вже другий, третій вже скаже, та то все вимисли, видумки. Точно так і тут, коли навіть побачили люди ангела Божого, воскресшого Ісуса Христа, вони не увірували, тому що їхнє серце було жорстоке по відношенню до Бога. Воно не було відкрите, воно не шукало добра, воно шукало зла. Так як і в наші часи також є, що люди, які шукають миру, а які шукають війни. І з-за цього війни, распри, разногласия. І в посланні до Єфесян апостол Павел пише, що з четвертого вірша, другий розділ. Бог же багатий на милосердя через свою велику любов, що нею Він нас полюбив, і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом, і спасені ви благодаттю. І разом із Ним воскресив, і разом із Ним посадив на небесах в місцях у Христі Ісусі, щоб у наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї у добрості до вас у Христі Ісусі. Бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий. І вас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом. Спасені ви благодаттю.
Тобто ми були мертві. Ну, це в переносному смислі, духовно мертві. Бог дивиться на ці речі трошки по-інакшому. Він, знаєте, от коли Ісус Христос ходив на цій землі, до нього підійшов один ученик і говорить: «Позволь мені, учитель, я похороню свого батька, а потім піду за тобою і буду ходити за тобою». <clears throat> А Ісус йому відповідає: «Остав мертвецям хоронить своїх мертвеців». Ну як мертвеці можуть похоронити мертвеця? Звичайно, ні, ніяк. Тому що Ісус дивився на це другими очима. Він дивився духовними очима на цих людей, які заради традицій, релігії, предань думають, що якщо вони виконують деякі речі, то все, там, це буде, от, треба зробити то-то, то-то, там на третій день булочки, на четвертий, чи дев'ятий, чи сороковий, і все буде добре, ага, треба там заплатити десять свічок. Він говорить, остав це мертвецям хоронить, які вірять у це все, а ти йди за мною. Тобто люди думають, що своїм ритуалом, якщо ти дійсно віруючий, другими словами можна було б сказати до цього сина, ти должен розуміти, що твій батько не помер, якщо він з Богом, він просто перейшов в інший світ, і він також продовжує жити. Ну, в це треба вірити. І більшість людей, вони перед страхом смерті готові набагато що йти. От якраз від оцього і освобождає Ісус Христос. От оцього і є наша Пасха, яку ми святкуємо. Тому що вона є святом для віруючих. Тому що це перемога над смертю, це життя дарується людині. І також я хотів би прочитати, це Римлянам восьма глава, одинадцятий вірш. А коли живе у вас дух того, хто воскресив Ісуса із мертвих, то той, хто підняв Христа із мертвих, оживить і смертні тіла ваші через Святого Духа, що живе в вас. А коли живе у вас дух того, хто воскресив Ісуса із мертвих, то той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і смертні тіла ваші через Святого Духа. В кому живе Святий Дух, в тому живе і життя вічне. Е, я знаю, що багато з вас чули, і от є такі люди, їх ще називають біснуваті, да? Там їх кидає, піна з рота, часто фільми там різні йдуть. Е, ругань можна від них почути. Я би навіть сказав, всякі там е, Серійні убійці – це є часть біснуватих. Точно так, як людина, яка піддається бісовському духу, так само вона може віддатися Духу Божому. Тільки бісовський дух служить для того, щоб убити людину, унічтожити, то Дух Божий, щоб дарувати їй життя вічне. Но для цього також треба впустити в своє серце Дух Божий. Тому що, а коли живе у вас Дух того, хто воскресив Ісуса Христа, тобто Він може і не жити. Тобто ми можемо його і не впустити в своє серце. Тому то, брати, ми ж не боржники тіла, щоб жити за тілом. Бо коли живемо за тілом, то маємо вмерти. А коли духом умертвляєте тілесні вчинки, то будете жити. Коли духом вмертвляєте тілесні вчинки. Які вчинки? Вчинки, які противоречать Божому творінню і замислу в нашому житті. Це є гріх. Це і п'янство, і блуд, і воровство, і убійство, і безчинство, як ми можемо прочитати в Галатам. Бо всі, хто водиться Духом Божим, чотирнадцятий вірш, вони сини Божі. І в Римлянам десятої глави записані слідуючі слова. десята глава, дев'ятий вірш. Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати у серці своїм, що Бог воскресив його з мертвих, то спасешся. Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа, ну, устами, да. Ми ось щойно промовили, Ісус воскрес, воістину воскрес. Ну, ви знаєте, ось зараз просто задати просте, просте запитання. Хто з вас вірить, що загробний світ існує, що життя після смерті є? От хто вірить? Хто може підняти руку, хто в це вірить? От бачите, ви от зразу показує. От як можна тоді повірити, що Ісус дійсно воскрес? Тому що ми не можемо в серці в це повірити. Ну, якщо людина глибоко в своєму серці вірить, що загробний світ існує, вона буде все робити для того, щоб цей світ був в її житті присутній. Вона все буде робити для цього. Бо коли ти своїми устами будеш Ісуса визнавати Господом і будеш вірувати в серці своїм, що Бог воскресив його з мертвих, то спасешся. Бо серцем віруємо для праведності, а устами сповідуємо для спасіння. Бо каже бо Писання, кожен, хто вірує в нього, не буде засоромлений. Бо нема різниці між іудеєм та галеєм, бо той же Господь є Господом усіх, багатий для всіх, хто кличе Його. Бо кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасений. Але як покличуть того, кого не увірували, а як увірують у того, про кого не чули, а як почують без проповідника. Тобто, да, не можна увірувати в Бога без е, Слова Божого. Якщо хто читає Біблію, в Біблії написано, що віра від слухання, а слухання від Слова Божого. І я би хотів знову запитати, хто із вас хоча б один раз прочитав повністю від А до Я Новий Завіт? Я вже навіть не говорю за всю Біблію. Хто прочитав? От підніміть руку. Від А до Я. От бачите, навіть Новий Завіт і то мало хто прочитав. А я вже мовчу за Біблію. А віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Тобто, якщо ми не знаємо Біблію, ми не знаємо Бога. І ми не можемо вірувати. І ми не можемо говорити, от я б там такий віруючий батьківської віри, все. Це обман, це самообман. І також я би хотів прочитати, це книга до Коринфян, втора глава, одинадцятий вірш. Хто бо з людей знає речі людські, окрім людського духа, що на нім проживає? Бо так само не знає ніхто і речей Божих, окрім Духа Божого. А ми прийняли Духа не світу, але Духа, що з Бога, щоб знати про речі від Бога даровані нам, що й говоримо не вивченими словами, людськими мудростями, але вивченим від Духа Святого, порівнюючи духовне до духовного. А людина тілесна не приймає речей, що від Божого Духа, бо їй це глупота, і вона розуміти їх не може, бо вони розуміються тільки духовно. Духовна ж людина судить усе, а її судить не може ніхто. Бо хто розум Господній пізнав, який його міг навчити, а ми маємо розум Христів. Людина тілесна не приймає речей, що від Духа Божого. Тобто може бути також дві людини, як ми читали на початку, коли ці Жінки прийшли і побачили воскресшого Ісуса Христа. І також ці воїни, які стояли, і також побачили ангела. Ну, вони були тілесні, вони не були духовні, вони не змогли побачити духовний світ такими очима, як би хотів, щоб Бог, ну, щоб Бог хотів, щоб як вони його побачили. Побачили для себе як спасіння, як вічність, як прощення гріхів. Вони це не змогли побачити, тому що, як ми можемо прочитати, що людина тілесна не приймає речей, що від Божого Духа, бо вона тілесна. Це самий простий примір, якщо взяти е, макове поле, от в нас там часто садили, там охрану ставили. Ви знаєте, якщо поставити туди якогось кулінара, він на нього гляне, а з нього можна пекти там булочки, не знаю, що там завгодно з мака, да? І щоб туди поставити наркомана, от що він сразу, асоціація, ох, скільки наркотика. То ж саме людина тілесна і духовна, це різні погляди на життя. Вони зовсім по-іншому мислять, думають, тому що для духовного людини це життя, це тимчасова вспишка і підготовка до вічності. Це тільки все буде потім. А тілесна думає, треба взяти від життя все. Надо празднувати на всякий случай. Ну, батьки ж празднують, і я батьківську буду вірити. А так буде, не буде, я не знаю, я ж все одно не вірю, Біблію не читаю. От в чому різниця між тілесною людиною і духовною. І також я хочу прочитати ще одне місце Писання. Це перше Петра один вісімнадцять. І знайте, що не, за тлі, не тлінним сріблом або, або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого агнця, що призначений був ще перед закладенням світу, але був з'явлений вам за останнього часу. Через нього ви віруєте, що в Бога, що з мертвих його воскресив та дав славу йому, щоб була ваша віра й надія на Бога. Але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного чистого агнця, ми викуплені, тут написано, і маємо життя вічне. Е, у Ізраїлі була також Пасха, вона трохи відрізняється від нашої, вона не трохи відрізняється, це є прообраз Пасхи теперішньої. Це коли євреї жили в, в рабстві Єгипта, і Бог говорив, що треба робити. І він одного разу говорить, ви повинні взяти там агнця, і кожен в своєму домі цього агнця приготувати, і його кров'ю намастить отвірки дверей. По бокам, зверху, кругом. Хто цього не зробить, пройде ангел смерті ночі і буде убитий первенець.
Той, хто це зробив, осталися всі живі, і вони освободилися від рабства, рабства фізичного. Точно також і зараз, хто цією кров'ю, яка була принесена на хресті Христом Ісусом, хто увірує і намастить серце своє, він отримає свободу від рабства смерті, духовного і фізичного. І це якраз і говориться в Біблії. І знайте, що не тлінним серебром або золотом відкуплені ви були із, від марноти вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного, чистого ягня. І знову я хочу звернутися до того, що я почав, це перше послання Павла до Коринфянам, п'ята глава, сьомий вірш, друга частина. Бо наша Пасха Христос за нас у жертву принесений. Амінь. Да благословить нас Господь. Амінь. Помолимося.